Доброго здоров'я всім, любі глядачі! Бажаю насамперед всім здоров'я. Я завжди бажаю всім в началі ролика здоров'я. Тож, я вже робив випуск, що нас очікує з 1 квітня, да, в квітні, але новини оновлюються майже щодня, чуть ли не щогодини. І новин дуже багато, і чому б ними з вами не поділитися. От. Тож, перш ніж я почну, я попрохаю вас підписатися на цей YouTube канал. Дуже багато людей дивиться без підписки. Підпишіться, будь ласка. От, якщо вам подобається ролик, поставте вподобаєчку. Вподобайка – це лайк, другими словами, це такий палець догори. От, ну, кому не подобається, дізлайк поставте. От, буду вам дуже вдячний, це займає пару секунд вашого часу і не більше. От. І перше, що у нас, це нам обіцяли, да, підняти мінімальну заробітну плату. А якщо підніметься мінімальна заробітна плата, це і мінімальні пенсії, і все. От, наприкінці березня Шмигаль повідомив, що грошей у бюджеті на підвищення мінімалки немає. От, і чому це все сталося? Це до нього звернулися депутати, і от що він говорить. В уряді повідомили, чи підвищуватимуть мінімальну зарплату у 2025 році. У 2025 році не передбачено підвищення мінімальної заробітної плати в Україні. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль на годині запитань до уряду Верховній Раді України. В бюджеті цього року збільшення мінімальних зарплат не передбачено, зазначив він. При цьому прем'єр додав, що мінімальна зарплата буде залишена на тому ж рівні, на якому є зараз. Відповідно до закону про державний бюджет України у 2025 році мінімальна заробітна плата з 1 січня 2025 року залишилась на рівні 8 тисяч гривень. Мінімальна зарплата в Україні, як повідомив УНІАН, підвищення мінімальної заробітної плати не передбачене через наші зобов'язання перед міжнародними партнерами, зокрема меморандумом МВФ. Ну, як завжди, вони на той МВФ, як би сказати так, <laughs> пинають на той МВФ, от, що от МВФ, все МВФ, в них винувата во всьому в МВФ. Підняття пенсійного віку МВФ, підняття цін на електроенергію, газ МВФ, все в них МВФ. Далі ліки. От, далі у нас ідуть ліки. От. Будемо говорити про ліки. Що говорять про ліки? Ціни на понад 100 ліків будуть знижені протягом квітня. Ми знаємо, що вже знижувалися. І напишіть в коментарях, чи відчули ви зниження на ці ліки. Я ні, а ви? От, як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, відповідні домовленості були досягнуті за результатами зустрічі Міністерства охорони здоров'я України Віктора Ляшка з українськими виробниками ліків, передає Ну, хтось там. Ще понад 100 препаратів стануть доступнішими завдяки консультативному діалогу з вітчизняними виробниками. Список є динамічним та буде розширюватися у разі досягнення додаткових домовленостей. Ми відкриті до подальшого діалогу. Окрім цього, продовжуємо заходи для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції на фармацевтичному ринку, щоб кожен пацієнт міг отримати ліки за справедливою ціною, зазначив Ляшко. Да, справедлива ціна. Як повідомили МОЗ, середній розмір знижки складає близько 17%. Загалом діапазон знижок коливається переважно від 10 до понад 60%, залежно від лікарського засобу, за винятком кількох високовартісних препаратів. До списку входять препарати для лікування серцево-судинних хвороб, ГРВІ, хвороб органів дихання, нервової та ендокринної системи, а також дерматологічних шлунково-кишкових патологій, жарознижувальні. Ну, от такі, як би сказати, ліки будуть знижувати ціну на такі ліки. Напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви зниження на ці ліки. Я, допустим, не відчуваю. Які були, такі є. От. Далі у нас, згідно з рішенням уряду, підприємства мають підтвердити свій статус критичності до 31 березня і повторно забронювати своїх працівників. Відповідно до оновлених критеріїв подати списки на бронювання роботодавець може онлайн на порталі Дія. Це у нас було, як би сказати, продовжено оце критичність, оце бронювання до 31 березня через якісь там атаки, кібератаки. От. І тепер уже от з першого числа це все воно не дійсне. Тобто, хто не заброньований, бережіться, одним словом. Далі у нас нові правила ВЛК. Нові правила ВЛК. В Україні продовжується реформа військово-лікарських комісій. Так, з 1 квітня паперові висновки ВЛК відійдуть в минуле, а будуть оформлюватися тільки онлайн. Як це працюватиме? Направлення на ВЛК із реєстру «Оберіг» автоматично надходять до кабінету ВЛК. Висновки комісій після органів військовозобов'язаних автоматично надходять в «Оберіг» та швидше відображаються у застосунку «Резерв Плюс». Постанови щодо військовослужбовців зберігаються в МІС ЗСУ. А вже з листопада буде діяти анонімізація для військовозобов'язаного при проходженні ВЛК, тобто лікар не знатиме, кого оглядає. Так, тобто, простими словами, якщо вас запакували і завезли в бус, бус і завезли до територіального центру комплектування, і потім уже в учебку, і заднім числом оформили ВЛК вам і вас, то вже такого не буде. Все буде діяти в один день. І час все, що робиться.
Далі у нас підвищення акцизів на цигарки. Так, дуже сумні новини для тих, хто палить. Ну, отак. На чому можна заробити? На тому і підвищують. Наприкінці березня президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на цигарки. Також з наступного місяця Державна податкова служба запроваджує новий коефіцієнт до акцизу, тож вартість цигарок буде зростати. За прогнозами, ціна в цьому році може підвищитися на 35%. Тобто, якщо пачка цигарок коштувала 100 гривень, то вона буде стоїти 135. От. Ну, що я можу сказати? Хто може, кидайте палити, тому що буде бити по вашому карману і по вашому бюджету. Перерахунок пенсій, ну, я вже робив випуски, хто і що, який перерахунок у квітні, це для працюючих пенсіонерів, їм будуть перераховувати пенсію. От. Додати нічого, все остається те саме, підвищення суттєвих немає, в кого більша зарплата, більше буде підвищення, в кого менша зарплата, буде менше підвищення. Ну, загалом говорять, що десь в районі 46 гривень за 2 роки, це якщо 24 місяці ви відпрацювали. От, далі у нас виплати ВПО. Що зміниться з 1 квітня? В квітні внутрішньо переміщені особи продовжать отримувати виплати, адже уряд з 1 березня продовжив автоматично підтримку ВПО, які перебувають в дуже складних життєвих обставинах. Це на 6 місяців. Окрім того, вони мають можливість отримати субсидію на оренду житла. Особи, які вперше звертаються, можуть отримати довідку ВПО і подати заяву на отримання фінансової допомоги для всієї родини через застосунок «Дія». Далі у нас завершення опалювального сезону. Зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня. Але так як теплі умови передбачили його закінчення набагато раніше. В деяких регіонах вже відключення сталося 24 березня. І по всій країні ця тенденція, ну, набуває якби своєї подальшого відключення. От. Відключення відбувається тоді, коли середньодобова температура перевищує 8 градусів, і ця тенденція, як би сказати, продовжується на протязі 3 днів. От так, такі умови. Так що якщо в квартирах холодно, ну, їм по барабану. Вони дивляться, що 8 градусів, все. А чи там діти, чи там люди, хто там, їм по барабану. Вони включили все. Тарифи на комуналку. Тарифи на комуналку в цьому місяці будуть незмінними, їх ніхто не буде підвищувати, принаймні до травня місяця не будуть підвищувати. А далі, ну, це самому Господу Богу відомо, що у наших керуючих країною в головах. В них все, що хочеш, може бути. Тобто тарифи на світло залишаються на тому ж рівні, на газ на тому ж рівні, на воду на тому ж рівні.
А от уже з травня місяця, я ж говорю, це самому Господу Богу відомо, але є дуже великі там такі погані прогнози. Ну, будемо надіятися з вами на те, що вони не справдяться і наоборот. Да, ще хочу сказати, забігти наперед, що прогнозують навіть, що закінчення воєнного стану, вибори, і от будемо надіятися, що пройдуть ці вибори і прийдуть люди до влади керувати цією країною, які будуть думати про нас з вами і не будуть піднімати ці тарифи, а навпаки знизять їх. Да, ці тарифи. Хоча є такі розмови, що Україна взагалі хоче перейти на євро, відмовитися від гривень, да, і переход на євро. Чи це так, чи ні, підтвердити не можу. Також бачив в інтернеті, читав, ну, як там буде і що там буде. От. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, по таких змінах. От. Хочу робити такі випуски частенько, деякі зміни робляться, зразу вам повідомляю, що ви були в курсі. Тож підпишіться на канал, поставте вподобайку, буду вам дуже вдячний. Це займає пару секунд вашого часу і не більше того. Я вам взагалі вдячний, хто дивиться, хто підтримує, хто пише коментарі. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. Будьте здорові! Я вам щиро вдячний. В мене на цьому все поки. До нових зустрічей. Дуже вам вдячний.